Доброго дня. Кузнєцов Костянтин Валентинович, керуючий справами виконкому Броварської міської ради. Працюю з 2008 року. Коротка, така автобіографія. Я сам народився в Росії, тому що батько мій росіянин, мама українка. Коли мені було рік, вони переїхали на проживання, на постійне місце проживання в Україну, тому що в Україні вже проживала одна моя бабуля, мама в неї була одна, тому батьки переїхали на Україну. Закінчив я Бородянську середню школу. Після школи поступив в Київський технологічний інститут харчової промисловості, після закінчення якого був призваний в армію. Прослуживши в армії, отримавши звання лейтенанта, пішов працювати, був такий трест Поліський сільбуд, інженером-механіком. Пропрацювавши 4 роки, був рекомендований в органи державної безпеки з цього підприємства. Починав свою службу з оперативного працівника, закінчував у 2006-му начальником вже підрозділу. Займався питаннями розшуку державних злочинців, захист економічних інтересів держави. В кінці служби своєї очолював підрозділ Київської області по боротьбі з організованою злочинністю і корупцією, а вже закінчував свою службу у 2006 році в антитерористичному центрі. Після звільнення очолював громадську організацію «Реальні справи» на протязі року, яка працювала в місті Бровари, а в 2008 році був рекомендований на посаду керуючого справами, де і працюю по сьогоднішній день на цій посаді. В мої обов'язки входять всі організаційні питання, які пов'язані з роботою Броварської міської ради, виконавчого комітету. Це такі підрозділи, як інформаційні роботи, загальний відділ, це документообіг, архівний відділ, кадрова робота, співпраця з громадськими організаціями, організаційний я вже називав відділ, і ряд інших підрозділів. Коротко, така інформація про мою роботу. У кого виникають які питання по роботі виконкому, вони, як правило, якщо не спілкуються з міським головою, в його відсутність, вони, як правило, приходять до мене і ми намагаємося вирішити їхні проблемні питання.